ПЕРЕМОГА або УРАЖЕННЯ залежить від нашого відношення к Богу. Сьогодні, якщо ти думаєш, чи потрібна тобі церква, чи не потрібна, чи потрібно вкладатися в Царство Боже, чи не потрібно, це першопорядне. Тому що від цього залежить життя чи смерть, благословіння чи прокляття, перемога чи поразка. Це все залежить від Бога і від нашого ставлення до Бога, до істини, до Його Слова, до первосвященників. Тому Ісус казав завжди: вкладывайтесь в Царство Боже. Авраам – це чудовий приклад. При всіх війнах, при своїх проблемах, які були, він завжди віддавав десяту частину і жертвує Богові свого сина, як приклад для всіх поколінь. Тому Авраам названий отцем віруючих. І якщо ми діти Авраама, то ми продовжуємо його справу для того, щоб поширювати далі істину Божу. Або якщо ми учні Леніна, Сталіна тощо, то ми продовжуємо божевілля дурості Содома і Гомори і всього божевілля, яке є. Амінь.